Ну, пане Сергію, ну що ж, більше року пройшло, як ну, триває війна, працюють санкції, багато чого було зроблено, ну щось ніяк-ніяк. Гроші в Росії все залишаються і залишаються. От Форбс каже, до літа може вже все змінитися. Ваша думка яка стосовно а, бюджету російського, цього дефіциту, наскільки він може бути критичним і чи дійсно ще довго вони зможуть протриматися, за рахунок чого?
Ну, дивіться, цього року ситуація дійсно вже краще, ніж минулого. Бо минулого року краще для нас, для нас.
Краще для нас.
Тобто для Росії гірше. Минулого року через рекордні доходи від продажу енергоносіїв вони змогли згладити цей ефект кризи, згладити ефект санкцій певним чином. Але цього року, після того, як запрацювали санкції на нафту, і війна обходиться росіянам також дуже дорого, в них дійсно ключова проблема – це буде дефіцит бюджету. І ще вона посилюється тим, що зазвичай дефіцит бюджету – це плюс-мінус нормально. Зазвичай ви позичаєте гроші і фінансуєте дефіцит бюджету. Але Росія не може позичити, і тому в них нема такої можливості. Що вони можуть робити? Вони можуть забирати гроші з локальних банків, вони будуть доїти бізнес, вони вже почали, але це якісь мінімальні суми. Два ключових джерела покриття цього дефіциту, який в них зараз є, це тумбочка, тобто фонд національного благосостояння, де якась сума є, яка точно дуже важко оцінити, бо через санкції не зрозуміло, що ж заморожено, а що не заморожено. Отже, ця тумбочка і е, друкарський верстат. І судячи з усього, вони вже з початку року, а може навіть з грудня, почали використовувати ці два механізми паралельно. Тобто через недоотримання доходів від продажу нафти газу, а бюджет недоотримує суму, ну тобто вони вдвічі менше отримують, ніж минулого січня чи минулого лютого. Вони це, цей мінус перекривають із тумбочки, з фонду національного благосостояння. У той же час в них дуже сильно зросли видатки. Це пов'язано, скоріше за все, з війною. Причому видатки зросли на сорок плюс відсотків. Це дуже значна сума. І оцю, це перерозходження, да, витрати, вони вже свого фінансують за рахунок державних облігацій. Тобто російський Мінфін випускає державні облігації, ці державні облігації купують російські державні банки, яким, судячи з усього, позичають кошти з російського центробанку. Так працює механізм друкарського верстату. От вони його запустили. Тому, якщо ми говоримо там два-три місяці, чи зміниться щось, ситуація буде погіршуватися. Але поки що сказати, що в них розпочалися процеси, які ведуть до бюджетного колапсу, ні, на жаль, того ми не бачимо. Ми бачимо значне погіршення ситуації, але не в тому сенсі, що о, в червні все, в них лусне бюджет.
А, так, ну при цьому вже їхній олігарх достатньо відомий Дерипаска, він казав про те, що там критична ситуація, якісь у нього були такі заяви про те, що а, може бути без грошей Росія вже досі і досі скоро. Це він себе мав на увазі чи всю Росію? Пане Сергію, ви з нами?
Я з вами, там просто мені йде дзвінок, я зараз придумаю, як, як його позбутися.
Ага. Ага. Так. Так, ну ми вас чуємо принаймні, тому вже можете починати коментувати, якщо можете одночасно робити і скидання дзвінка, і коментар. Так, поновлюємо ми з паном Сергієм Фурсою зараз зв'язок. А так, зараз налагодимо ми цей зв'язок. Я поки що додам оперативну інформацію, яка станом на зараз. А, ми маємо... А, вже повертається. Мені колеги вже підказують, що зв'язок є налагодженим. Пане Сергію, чи чути мене?
Да, да, я повернувся, вибачайте.
Так, так, так. Ну, що ж зробиш, так.
Е, дивіться, по Дерипасці.
Такі у нас зараз умови роботи у умовах воєнного стану. Ну, і, і то, як каже, от добре, і дякуємо нашим зв'язківцям і всім, що ми маємо можливість взагалі ці ефіри проводити. Отже, щодо так, грошей Росії, заяв Дерипаски, чи це він про свої гроші, чи загалом про всю Росію казав, що до двадцять четвертого року не буде.
Е, ну, Дерипаска про свої гроші і загально, е, тому що, ну, по-перше, його непокоїть плани російського уряду подоїти бізнес. Враховуючи, що в них така дірка в бюджеті, вони вийшли з ідеєю, а чому б нам додатково з бізнесу не взяти двісті-триста мільярдів рублів, просто тому, що у бізнесу колись були прибутки, і в них мають бути ці гроші. Тобто Дерипаска є однією з людей, яка, якій доведеться платити, і тому йому не подобається. А друга частина, ну, по-перше, він страждає через санкції, а по-друге, він говорить і про російський бюджет, тому що той дефіцит, про який ми говорили, він так чи інакше все рівно погано закінчиться. Тобто він виснажує російську економіку, він рано чи пізно необґрунтоване використання друкарського верстата приведе, наприклад, до запуску циклу інфляції, девальвації, тобто значного погіршення рівня життя в Росії. І він просто, на його думку, цього тумбочки російської вистачить до кінця року. Теоретично її може не вистачити до кінця року, але це знову ж таки залежить від багатьох факторів, які ми зараз не знаємо. Тому він, з одного боку, хвилюється саме за свої власні гроші, а з іншого він бачить, що загальна ситуація в Росії буде значно погіршуватися, що для нього, як для російського олігарха, є погано.
Угу. А так, і при цьому ж теж надійшла інформація про те, що бюджет Р Ф отримав новий удар через те, що перестав російський бізнес платити податки на додаток до падіння доходів від нафти і газу, зростання рахунку за війну в Україні та мегапроєктів, які реалізації яких вимагає Кремль. А тут ще згідно з Росстатом на перше січня сукупна заборгованість компаній з податків, зборів, страхових внесків і пені досягла двох з половиною трильйонів рублів. Це дорівнює річному бюджету всієї системи державної медицини. Ну, це, знаєте, тут згадується так один анекдот, так, про хворого одного батька, який казав сину: папа, ти будеш менше пити, ні, ти будеш менше кушать. Тобто тут, я так розумію, зараз будуть урізатися якісь всередині Росії програми, але от гроші на війну, гроші на те, щоб продовжувати це все, вони будуть залишатися, попри те, що все ж таки надходження зменшуються і зменшуються.
Ну, давайте так, якщо б не було санкцій, то Росія могла б вже витрачати на війну набагато більше. Але ті обмеження, які діють, українці не задоволені, що Росія ще не розвалилася, я також не задоволений. Але просто варто уявити, що б було, якщо б не було цих обмежень. Позиція і фінансова, і військова Росії була б набагато сильніша. А в подальшому вони, коли цей бюджет приймали, вони вже переглянули дуже багато програм, там вже відбулося багато скорочень, в тому числі соціальних проєктів. Тому цей фокус на війну, він дуже дорого коштує. І він буде продовжуватись дуже дорого коштувати. Насправді російська економіка зараз рухається по такому радянському сценарію. Пам'ятаєте, в Радянському Союзі був вже дуже великий В В П, там, чи не найбільший у світі, кошмар який В В П. Але люди не мали чого їсти і якось так це поєднувалося. Е, тому що коли ви робите бомби-ракети, це йде до В В П, тобто у вас економіка формально зростає. Але в результаті соціум, суспільство нічого від цього не отримає. Тож плюс-мінус така історія зараз і на Росії. Вони будуть збільшувати частку В П К в економіці. Це В П К буде виробляти снаряди, які просто будуть руйнувати ще раз і ще раз Бахмут, Мар'їнку і так далі, не додаючи нічого в рівні життя росіян. Тому це такий, власне, довгострокова історія. Зовсім довгостроково ми можемо порівняти це з Іраном. Іран сорок років під санкціями, за цей час його В В П менше став, ніж було. Варто зазначити, що за цей час, наприклад, В В П там Туреччини вирос чотири рази, В В П Мексики вдвічі, країн, які можна порівнювати з Іраном. А у Ірана став менше. Плюс-мінус така сама довгострокова доля дії санкцій буде і на Росії. Да, це не миттєва паніка і не миттєвий колапс, як би нам хотілося. Але з точки зору там простого росіянина все буде гірше, гірше і гірше.
Угу. Ну, тут же ж теж буде, я так розумію, поставати перед зараз господарем Кремля дилема, бо президентські вибори на Росії також мають відбутися невдовзі. Традиційно засівають, звичайно, що виборця, хоча, ну, там такі вибори без вибора, але ми зараз не про це. Тобто, що виборець у них цього разу без засівівців цих залишиться, просто поставлять галочки за них і все.
Ну, важко засівати в таких умовах, бо, знову ж таки, грошей немає. Можна більше друкувати, звісно, але це закінчиться погано з точки зору інфляції курсу рубля. А курс рубля у Путіна також такий елемент демонстрації стабільності. Тож я не знаю, як вони будуть вирішувати цю проблему. Ну, ми бачимо, дивіться, як вони вирішують, хочуть вирішити. Китай бігає і кричить, давайте домовлятися, вони бігають, давайте домовлятися, зафіксуємо зараз і збережемо.
А за рахунок чого? Вони що, якісь свої території Китаю обіцяють, чи що вони можуть дати?
Ні, ну дивіться, у Китаю взагалі така собі історія. З одного боку, він отримав Росію як сировинний придаток зараз, і китайцям очень, це подобається. Багато ресурсів, велика країна. З іншого боку, Китай знаходиться в перманентному протистоянні з колективним Заходом, і йому потрібно мати союзника. Союзник – це Росія. Чого зараз може побоюватись Китай? Що якщо Путін поведе Росію до подальшої катастрофи, то ця катастрофа призведе до того, що режим в Росії зміниться. Якимось чином, не зараз важко уявити, але теоретично це ймовірно. І якщо раптом би в Кремлі замість Путіна опинився умовний Навальний, у українців багато до нього питань, але тим не менш Росія відразу перетворилася на прозахідну країну. І нещодавний план Навального, в тому числі стосовно війни в Україну, де він вже визнає, що і Крим треба повертати і так далі, це яскраво демонструє. І Китаю це є величезною загрозою, бо тоді він втратить великого союзника, сировинний придаток, і для нього це буде геополітичною катастрофою. І тому Китаю потрібно якомога скоріше закінчити війну, війну, щоб Путін не довів Росію до такої катастрофи.
Угу. А, так, і при цьому, що ми бачимо натомість зараз по, скажімо так, спробах обмежити надходження до російського бюджету, наразі хочуть позбавити Р Ф мільярдів доларів від продажу алмазів. Напередодні чиновники Держдепу та Єврокомісії зустрілися із представниками цього алмазного бізнесу російського, а і, я так розумію, і світового, аби обговорити, а ні, тут про світовий йдеться. Вони хочуть обговорити спроби позбавити Р Ф доходів від експорту дорогоцінного каміння. До цього влада Бельгії, де знаходиться світовий алмазний центр, виступила проти заборони на імпорт російського каміння. Найбільший у світі виробник необроблених алмазів, російська компанія «Алроса», на яку припадає близько тридцять відсотків світового виробництва, потрапила під санкції С Ш А, Великої Британії, Канади та Австралії. Є С у жовтні виключив компанію з чергового пакету санкцій після протесту Бельгії, яка боїться втратити тисячі робочих місць внаслідок удару по російському алмазному сектору. А наскільки загалом це у них а, така стаття доходів як а, вагома? А, наскільки це дійсно може зараз ем, нанести удар серйозний по російському бюджету, ці алмази?
Не несе це серйозний удар, це для умовно Алроси да загибель, але для російського бюджету буде не так сильно відчутно. Насправді всі санкції, які могли сильно вплинути на російський бюджет, на російську економіку, вже введені. Все інше, да, це приємно, але критичного значення вже немає. І тому зараз фокус е, зміщається у Євросоюзі і в Сполучених Штатах на дотримання попередніх санкцій, тобто на вторинні санкції, на боротьбу з тим, як Росія обходить ці санкції. Плюс, наприклад, країни джі сім нещодавно заявили, що найближчим часом, у березні, скоріше за все, буде перегляд стеля. Буде перегляд стелі на російську нафту, там можна кожного разу переглядати її на п'ять відсотків. Тобто теоретично ми можемо побачити зниження цієї стелі, що також має обмежити доходи Російської Федерації. Ну і дуже така щільна робота з такими країнами, як Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Казахстан, може китайські компанії, через з допомогою яких е, росіяни обходять ті санкції, які вже введені. В першу чергу там і нафтові санкції важливо, але також і імпортні, щоб обмежити будь-який імпорт технологічних товарів в Росію.
Угу. Ну, а загалом, якщо говорити про ті обмеження, які вже діють, то нафтопродукти в тому числі, то кажуть про те, що Путін потрапив у пастку. Росія продала нафту за валюту, яку не зможе витратити. Ось так сталося з індійськими рупіями. Індійське валютне регулювання обмежує розрахунки в рупіях за межами Індії. Як заявив керуючий директор з розвитку бізнесу біржі, у експортерів накопичується індійська валюта, і вони не знають, що з нею робити. Мосбіржа чекає на рішення Центробанку Індії щодо розширення інтернаціоналізації рупії. Поставки індійських товарів в Росію буксують. В результаті формується гігантський торговий дисбаланс. В результаті російські банки почали відмовлятися від отримання рупій. Вони не хочуть накопичення надлишків індійської валюти. Через це гальмує механізм торгівлі у нацвалютах. Хоча індійський центробанк схвалив відкриття рахунків в рупіях російським банкам, великі угоди не проводяться. Використовувати рублі замість рупій не бажає індійська сторона. Тобто фактично, що зараз така з боку індусів така многоходовочка відбулася, так? Навіщо їм це так можна?
Ні, ну дивіться, це не многоходовочка, просто є індійська влада, яка плюс-мінус лояльна до росіян. Це такий представник глобального півдня, вони частина БРІКС, і вони хочуть десь між крапельок бути, і не вашим, і нашим. У той же час є, Росі... є індійські банки, які байдуже там лояльність, нелояльність до росіян, але вони не хочуть потрапляти під американські санкції. Вони знають, що це дуже дорого. Колись з Іраном була така історія, коли французький бі ен пі Paribas, це величезний банк, один з найбільших у світі, якось приймав участь в обходженні санкцій іранських, американці його на цьому спіймали, впаяли штраф дев'ять мільярдів доларів, Французи заплатили без жодних там заперечень. Індійські банки не хочуть такого повторення, і тому вони якраз саботують всю цю діяльність, вони не відкривають там рахунки, вони не приймають участь у цій взаємодії. А без банків воно трошки не працює. Я, ми зараз ще не можемо сказати, що це така найбільша проблема, величезна проблема, що це зупинить імпорт російської нафти в Індію. Ні, на жаль, не зупинить поки що. Але це робить цей процес більш складним, доходи зменшуються і там часи. Тобто це є те, що дуже важливо з точки зору ускладнення обходу санкцій.
Угу. Ну, а так, я розумію, що загалом, коли ця вся історія розпочиналася, коли закривався Європейський Союз для товарів з Росії, закривав російський ринок для своїх товарів, то Москва дуже хотіла якраз переорієнтуватися в бік Азії, так, на схід. І Індія у них була якраз в цьому плані дуже такою перспективною країною, але натомість ми бачимо, що ну так, вони співпрацюють, ну але так індуси трошечки показують Росії зараз своє місце в цьому світі.
Мова не мова абсолютно про природні процеси.
Угу.
Є деякі речі, наприклад, як нафта. Ну да, вони перенаправили частину нафти, танкери зараз довше, але їдуть в Індію. Але це те, що їде танкерами. Коли ми говоримо про все інше, там між Індією і Росією є трошки Гімалаїв, да, і вони трошки заважають. Насправді ж, там той самий Дерипаска, якого ми вже згадували, казав, давайте перебудовуватися в бік Азії, пере, налаштовуватися, співпрацювати з Азією. Воно звучить якось типу прикольно, да? Але по правді сказати, це просто фізично неможливо в нормальне переорієнтування економіки. Про що я говорю? Останні там п'ятсот-шістсот років вся логістика, вся інфраструктура будувалася на співпрацю Росії і Європи. Саме тут там будувалися умовно дороги, там будувалися міста. Тисячі і тисячі взаємо якихось зв'язків були в тому, в тій частині. Тут просто варто згадати таку історію, що от дуже часто згадують, що якщо ми говоримо про Європу, принаймні там середню і південну Європу, ті міста, які є, ті дороги, які є, повторюють дороги Римської імперії. Це ж не випадкова історія. Да? Просто у вас, якщо щось вибудовується роками, століттями, воно повторюється. І це зручно стає, так вже йдуть торгівельні потоки, так живуть люди. От якщо подивитися на карту Росії, карту будь-яких логістичних шляхів, воно орієнтовано виключно на Європу. А як результат, чи можна це взяти і перевернути все разом? Ну ні, неможливо. Це будувалося п'ятсот-шістсот років. Там дуже багато різних складних взаємозв'язків. Ви не можете просто взяти і сказати, а зараз ми все це перенаправляємо. Да? Вам треба побудувати там в Азії, в азійській частині величезні міста, побудувати дороги, перенести туди столицю, і може через двісті-триста років у вас буде така сама логістика з Азією.
Угу. Ну, а, так, але натомість, якщо говорити також про а, продаж зараз нафти і енергоносіїв на Росії, то а, основним, якраз я так розумію, покупцем є от Індія, Китай, країни в тому регіоні, але ж вони по зовсім інших грошах це все купували. От ембарго на нафтопродукти, воно вже певний час працює. Чи ми можемо зараз вже про нього якісь певні висновки робити? І чи можемо ми чекати у наступних пакетах санкцій а, якісь нові обмеження на експорт російських енергоносіїв?
Знову ж таки, по енергоносіям вже все введено, там нічого додаткового, там будуть відслідковувати вторинними санкціями, як обходять. По нафтопродуктам, ну, поки що насправді нічого сказати не можу. Коли воно було введено, Росія заявила про зменшення видобутку нафт, нафти. Вони видобували одинадцять мільйонів барелів, сказали, що на п'ятсот тисяч барелів скорочують. Тобто десь на п'ять відсотків вони скоротили видобуток нафти відразу, як було введено ці санкції по нафтопродуктам. Якоїсь іншої статистики, якихось інших даних ми зараз просто фізично не маємо. Да, ми не знаємо, куди і як зараз, чи перенаправляються, чи ні ці російські нафтопродукти. Тому поки що просто нічого сказати я тут не можу.
Угу. Угу. А, так, і ще тут із, до речі, дуже важлива новина про те, що Антоніо Гутерріш сьогодні до Києва прибуває стосовно зернової угоди. Це теж для нас дуже в умовах війни такий важливий проєкт. Мають зараз, я так розумію, цього місяця спливають певні терміни, треба продовжувати угоду. І вже Росія починає диктувати якісь свої умови. Отже, ваша думка взагалі стосовно цієї зернової угоди, її перспектив продовження, що то можуть бути за а, умови, і чи вдасться зараз, ну, звичайно, що я так розумію, ООН та Туреччина тут мають якраз а, нагляд та контроль за цим процесом, то тут як, для кого зараз, хто на, на яких позиціях і як ця історія вся може розвиватися?
Ну, позиція, що для нас вона потрібна, і нам вона дуже вигідна, критично важлива для української економіки, для українських аграріїв. Це наша позиція. Позиція ООН також важлива, бо якщо немає українського зерна, то ціни зростають в світі. І найбільше страждають бідні країни, країни Африки, і ООН дуже чутлива до цієї теми. Туреччина також заробляє, їм дуже важливі зараз нові гроші, особливо враховуючи і, і наслідки землетруса, і плюс дуже погану історію, в принципі, з турецькою економікою, яка зараз є, Ердогану дуже потрібні гроші. Росія завжди використовувала цю зернову угоду як можливість поторгуватися і відкрити більше можливостей для власного експорту, там, прибрати трошки санкції і так далі. Поки що їм не вдавалося. Вони там хочуть свій аміак запустити, по українському аміакопроводу налагодити цей експорт, більше прибрати там якихось обмежень, там, з Россільхозбанка, наприклад, але там вже європейці послали їх. Тому подивимося, минулого разу, коли Росія спробувала бикувати, Туреччина сказала, а і без вас обійдемося, байдуже. І все.
Як буде цього разу, ну, знову ж таки, я не знаю, треба буде там, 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 напевно, певні перемовини в Стамбулі проходять, присутнім там бути, щоб щось розуміти. Але позиція щодо трьох сторін це дуже потрібно. Росія буде пити кров для того, щоб щось собі виторгувати. Вдасться в них це чи не вдасться, не знаю.
Угу. А чи можемо ми зараз говорити фактично так, скільки було зароблено на цій зерновій угоди, чи які вона нам процеси дозволила контролювати, втримати? Я так розумію, той самий курс долара, він же теж не з повітря тримається у нас.
Е, ну, дивіться, експорт аграрний майже весь іде через порти. І, тобто весь аграрний бізнес, майже весь, принаймні великий, там не мова йде про кукурудзу, про зерно і так далі, це про е, порти. Здається, ми там до мільярда експортували на місяць, а може навіть і більше. Я от зараз, чесно кажучи, не пам'ятаю цифри, боюсь помилятися, е, тому я от не хочу помилитися. Давайте так вважати, що це дуже важливо для нашого агросектора. Це питання там виживання українських великих аграрних компаній, фермерів і так далі. І мова йде саме про мільярди доларів. Точну суму я от зараз боюсь помилитися.
Угу. А, так, зрозуміло з цим. Ну, а загалом, от ваш прогноз зараз теж всі, звичайно, що переживають, що буде далі з українською економікою вже більш ніж рік іде війна і продовжують наші будинки розбивати, і наші міста, і ну, бізнес працює, але ну, всі ми бачимо, в яких умовах це все відбувається. Відключення електрики також були зимою, зараз більш-менш так стабілізується ситуація. Ваші прогнози стосовно от подальшого стану української економіки, як, яким він може бути?
Ну, останнім часом переглядаються прогнози в сторону покращення, тому що набагато краща ситуація з електроенергетикою. Вже немає відключень і обмежень будь-яких навіть для бізнесу, бо більше ми скоро перейдемо до експорту. Тому тут ситуація покращилась, і це дозволило економістам, які думали, що можна закладати падіння певної економіки цього року, зараз говорити, що десь плюс-мінус в ноль буде цього року. Тобто економіка перебувала, працює, минулого року впала на тридцять відсотків, це боляче, але це набагато краще, ситуація набагато краще, ніж ми могли очікувати. Змогли зберегти макрофінансову стабільність, зараз там, стабільності гривні нічого не загрожує. І найближчий рік – це такий режим очікування для економіки, бо зростати сильно економіка не буде, бо зростати економіка починає через інвестиції. Інвестиції будуть, якщо і будуть, то мінімальні, обмежені, бо під час війни ніхто інвестувати не хоче. Але і падіння вже не буде, бо відбулася певна стабілізація. Тут ми, звісно, багато в чому чи не, чи повністю залежимо від підтримки наших західних партнерів, які постійними надходженнями грошей фактично утримують нашу економіку. Проте вони і продовжують це робити найближчим часом, тому тут така умовна стабільність, економіка, саме економіка в режимі очікування.
А, пане Сергію, а от відбудова. Ну, ми бачимо те, що після рашистів на тому ж то Сході там від міст взагалі нічого не залишається. Ми бачимо те, що от вже більш ніж року та сама Ірпінь, Буча, так, там щось відбудовується, але дуже багато будинків, вони як були розбиті, так і стоять. Щось там люди намагаються власними а, силами відремонтувати. От тут, чи є тут якісь програми відновлення цього всього, житлового фонду, підприємств? Чи це зарано поки що про це говорити, ще не, немає чіткого розуміння, як це буде?
Ні, ну дивіться, на підконтрольній території все триває. Насправді зараз, якщо ви поїдете в Бучу, вам дуже важко буде знайти, е, що ж тут було зруйновано і де тут була русня.
Ну, я вчора була в Ірпені, там будинки залишаються.
В Ірпіні трошки гірша В Ірпіні трошки гірша ситуація, але в принципі воно все виправляється, і е, якщо є якісь речі на підконтрольній території, вони мінімальні.
Так, там залишаються розбиті будинки.
Е, але значні інвестиції у відбудову, вони, звісно, можливі тільки після завершення війни. Коли ми от будемо отримувати той умовний план Маршалла від наших західних партнерів, який буде спрямований на відбудову інфраструктури, побудову нової інфраструктури, і це все буде, напевно, укладатися в рамки євроінтеграції.
Тобто це в рамках євроінтеграції буде відбуватися, так? Бо виникає ж питання, навіщо це Європейському Союзу, нашим партнерам давати гроші нам тут на відбудову?
Ну, знову ж таки, тому що легше всього дати грошима. Всі чудово розуміють, що Україна воює за західний світ. І це питання цінностей. Вони не хочуть воювати, в них є почуття провини. Це почуття провини в тому числі буде змушувати їх потім вкладатися у відбудову України. Плюс, насправді, да, євроінтеграція аргумент, плюс аргумент, що для Заходу це не такі величезні кошти, насправді, і це нікому не потрібна бідна країна, яка продукує дуже багато біженців постійно і соціальні нестабільності. Тому це ситуація, коли всі зацікавлені в тому, щоб Україна швидко зростала після війни.
А от у ті гроші, бо зараз дуже багато цих внаслідок санкцій заморожених активів, грошей російських по Європі, в Америці вони також є. От ви вірите в те, що може бути знайдений механізм, який ці гроші зможе передати от як на відбудову Україні, так, як компенсацію?
Теоретично може бути, але там треба пройти дуже довгий шлях, і я не можу гарантувати, що саме ці гроші будуть спрямовані. Це не просто буде, і це дуже довго.
А, так, ну бачимо, що тим не менше вже якісь починають ідеї виникати і якось починають шукати ці механізми. Ну що ж, будемо сподіватися, що знайдуть. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, нагадаю, до нас долучився.